Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі супергерой.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, який місяць, яке у нього добре усміхнене обличчя. Ми приліпимо його у космосі. Чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Ми на місяці. Тіме, ми в космосі. Поглянь, які зірки. Але що це? Місяць плаче. Чому ви плачете, місяцю?
Усі мої рослини похворіли, і все через цю ліниву хмару.
Через цю величезну хмару перед сонцем?
Так, вона затуляє сонячне світло, а без нього мої рослини не ростуть.
От лихо, це серйозна проблема. Якби ми лише могли долетіти туди і зрушити хмару.
Можливо, ми зможемо, Тіме. Ну, ми поглянемо у мій альбом з наліпками. Я одягну костюм супергероя. Уперед!
Ого, Дагі, ти вмієш літати.
Агов, Дагі, а я можу бути теж супергероєм?
Так, ти можеш бути суперпсом.
Ура!
Дивись, ось маска супергероя і чарівна шкарпетка.
Фантастика! Я теж супергерой.
Супер Тім та Супер Дагі. А тепер гайда на сонце.
До зустрічі, Супер Дагі.
Дивись, Тіме, яке сонце. А ось і хмара. Уперед.
Зачекай хвилинку, супергерою, я втомився. Ми дуже довго летимо. Може, відпочинемо трохи.
Раптом вони зустріли марсіанина.
Друзі, я застудився. А мені <coughs> потрібно щось для носа. Як мені холодно.
Супердагі, я готовий вирушати. Ходімо, зрушимо з місяця цю ліниву хмару. Агов, це моє. Він забрав мою чарівну шкарпетку.
Ти не можеш забрати Тімову шкарпетку.
Пробачте, це тому, що я дуже змерз в носа.
Я зігрію тебе своїми супергарячими променями.
Ого! Як гарно! Так значно краще.
Тобі треба добре закутатись. Якщо ти одягнеш це, то ти не застудишся.
Дякую сердечно. Бувайте здоровенькі! Супер Дагі та Супер Тім полетіли до сонця.
Друзі, ви допоможете нам зрушити хмару з місця?
Так!
Нумо рахувати.
Один, два, три.
Як лоскотно. Дякую, друзі. Ви справжні супергерої.
Отож, завдяки Супер Дагі та Супер Тімові сонце знову засвітило, і квіти попіднімали свої голівки.
Ви мої герої, мої супергерої.
Так закінчилася ще одна захоплива пригода для наших супергероїв Дагі та Тіма.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що супергерої носять спеціальні костюми і плащі і можуть літати, і вони наділені чудодійною силою, щоб допомагати людям.
Дагі розповів матусі й татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли стане дорослим, то хотів би бути супергероєм.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дивіться далі на нашому телеканалі.